Шевченківський районний суд Києва визнав винним колишнього співробітника управління державної охорони Артема Косова у вбивстві підлітка Максима Матерухіна на станції столичного фунікулера. Його засудили до довічного позбавлення волі. За даними слідства, у квітні минулого року на станції київського фунікулера екс-співробітник УДО в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння під час суперечки штовхнув підлітка Максима Матерухіна на вікно. Юнак впав, розбив головою скло та отримав смертоносний поріз шиї. Максим стік кров'ю за кілька хвилин ще до приїзду швидкої. Прокурори вимагали для Косова довічного ув'язнення за навмисне убивство. А обвинувачення у справі особисто вів генпрокурор Руслан Кравченко. Сам же Артем Косов в суді свою провину визнав і покаявся. Каже, не міг уявити, що його дії призведуть до таких наслідків, але не згоден, що вбивство було навмисним. Врешті суд присудив Косову довічне позбавлення волі. Також із нього стягнуть 40 тисяч гривень процесуальних витрат, пов'язаних із залученням експертів. Батьки загиблого вважають довічне ув'язнення справедливим вироком для Косова. Присутні в судовій залі слухачі привітали це рішення оплесками. Родичі вбитого підлітка не могли стримати сліз. Вирок ще можуть оскаржити в апеляції впродовж 30 днів. Максим Турчинський, телеканал НТА.